Доброго дня, шановні радіослухачі. Як ви знаєте, о цій порі кожного тижня ми говоримо про екологічні різні теми у передачі «Світ у долонях». Її веду я, мене звати Vasyliuk Oleksii. І е, в той час, коли, як правило, ми говоримо про екологічні акції, екологічні рухи і ті теми, пов'язані саме з охороною природи, то зараз у нас такий невеличкий цикл, який пов'язаний саме із людським здоров'ям, і це, як, як не крути, як правило, цікавішим виявляється для більшості слухачів, ніж суто природоохоронні речі. І, е, як ви пригадуєте, минулого тижня ми говорили про канцерогенні речовини. У нас в гостях була Кандаурова Наталія, яка є викладачем кафедри екології в Київському університеті імені Тараса Шевченка. І ми обіцялися продовжити, власне, тему розмови, адже ми далеко не все сказали про канцерогенні речовини і е, домовлялися, що ми продовжимо цю бесіду. Отож, сьогодні Наталя в нас також в гостях в студії на Радіо Марія. Доброго дня.
Добрий день.
І, власне, давайте для початку, повертаючись все ж таки до теми канцерогенів, ми однозначно до неї повертаємось. А нагадаємо слухачам, власне, що таке канцерогени. Можливо, хтось пропустив минулу передачу, і щоб так не вийшло, що, знову ж таки, ми будемо говорити про щось, чого люди досі е, не розуміють правильно. Адже е, дуже часто, коли ми чуємо слово канцерогени, поняття не маємо, що воно таке, але так, як його промовляють, то його промовляють, даючи зрозуміти, що це щось страшне. І дуже часто люди просто, ну, дійсно страшне якесь таке слово, але все одно не вдаються в розуміння, що воно означає.
Так, дійсно треба почати, почати з визначення поняття канцерогенності. Я б хотіла сказати, що канцерогенність – це взагалі здатність факторів навколишнього середовища викликати захворювання на рак, тобто викликати онкологічні захворювання, злоякісні новоутворення. Насправді, поняття канцерогену було дано ще експертами ВОЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ще у сімдесят дев'ятому році було визначено, визначено, що канцерогеном може бути будь-який фізичний, хімічний чи біологічний, тобто вірусний агент, який може викликати або прискорити розвиток новоутворення, злоякісного новоутворення. І минулого разу я так дуже коротко висвітлила такий момент, що канцерогени можуть бути фізичної, хімічної і вірусної природи. І, власне, наша минула бесіда стосувалась саме хімічних канцерогенів, тобто канцерогенних речовин, і детально ми зупинились на канцерогенних речовинах в продуктах харчування. Дуже коротко і схематично я висвітлила перші основні групи канцерогенних речовин. Там ми згадали і про нітрати, нітрити, нітрозаміни, про бензопірени, про пероксиди, про трансжири. Ці питання є дуже серйозними, актуальними і Дійсно насущні питання. Є безліч, безліч канцерогенних речовин, канцерогенність яких точно сто відсотків доведена. Я вже казала, що є речовини, які, можливо, канцерогенні, які, ймовірно, канцерогенні. Це друга група факторів, які там не канцерогенні. Ми говоримо лише про речовини, які дійсно сто відсотків канцерогенні і, власне, канцерогенні для людини.
Ну і, власне, про ті, які ми можемо зустріти в побуті саме в продуктах харчування. От, ну і, власне, я дозволю собі відразу задати питання про речовини, про які ми ще не говорили. А от, дуже часто так трапляється, що, ну, наприклад, запліснявів хліб, там, батон, а, і в родині зчиняється гвалт. Хтось вважає, що можна відрізати той окраєць батона, який запліснявів, а хтось інший каже, ні, жах, це все треба викинути, пожбурити кудись до смітника, або там просто згодувати голубам. А, ну і, власне, по-перше, чи відносяться ці речовини, які з'являються в продуктах під час їхнього запліснявіння до канцерогенів? Ну, а якщо виявиться, що ваша відповідь позитивна, тобто, якщо так, то чи дійсно убезпечити себе можна лише викинувши весь продукт, а не лише відрізавши
сто відсотків. сто відсотків. Олексій, дуже слушне питання. І дійсно це група речовин, це мікотоксини, це надзвичайно серйозні канцерогенні речовини. Якщо деталізувати, то найчастіше це афлатоксини, це продукти пліснявих грибів, аспергіл, які розмножуються на, ну, на якраз те, що ви перерахували. Дійсно, це і молочні продукти, якщо це сир, це хлібні продукти, хліб, це дуже часто олієвмісні рослинні продукти, горіхи дуже часто. Дійсно, канцерогенні мікотоксини, вони потрапляють в їжу в результаті паразитування на різних продуктах і кормах навіть, да, пліснявих грибів. І вони є дуже-дуже серйозними канцерогенами ще й за рахунок своєї такої стійкості, і тому що вони практично не, не здатні знищувати, вони майже їх неможливо знищувати при термічній обробці, при нагріванні, при кулінарній обробці. Тобто, дійсно, якщо ми стикаємося з тим, що ми бачимо на хлібі там, плісінь, да, і якщо нам здається, що це лише зверху, і що ми можемо зрізати, викинути і споживати, підсмажити, споживати Той продукт, що є у залишку.
або підсмажити.
Насправді, якщо ви спитаєте в біолога, то він вам відповість зі стовідсотковою вірогідністю, що дійсно повністю цей продукт треба викинути, його позбутися, тому що мікотоксини і афлатоксини проти, проникають вглиб продукту дуже-дуже швидко. Це питання буквально кількох годин, і насправді візуально ви просто не можете це з'ясувати, візуально ви не бачите наявність цих токсинів, цієї плісняви. Насправді вона вже є, вона вже ем, поширена на, на весь продукт, і насправді це є дуже не, серйозною небезпекою. Минулої нашої бесіди я теж торкалась трошечки питання того, що е, треба розрізняти поняття токсичності, тобто, власне, ми можемо отримати отруєння, не дай Боже, да, але е, дійсно отруєння при споживанні великої кількості токсичної речовини у великій дозі, великій концентрації, ми одноразово її спожили, да, і маємо е, отруєння з всіми відомими там, да, наслідками і якось його вирішити. Це один момент. І другий момент, що якщо ми навіть не маємо отруєння одномоментно, але речовина є канцерогенною, в результаті є ефект, е, кумулятивний ефект, ефект накопичення, і речовина проявляє свою канцерогенну дію, тобто здатність викликати онкозахворювання при тривалому споживанні цієї речовини, при тривалому постійному потраплянні в організм з продуктами харчування, навіть якщо у невисокій дозі, у тій, яка ще не викликає отруєння. Да? Тим не менш, маємо серйозні проблеми.
А от, до речі, хочу поцікавитись, от, власне, є різні речовини. Наприклад, в минулій передачі ми говорили про речовини, які з'являються в продуктах харчування під час смаження продуктів, наприклад. Ось, наприклад, вживали ми тривалий час смажену їжу, потім вживали фастфуд, а потім послухали минулого тижня передачу і зрозуміли, що цього робити не можна. І перестали вживати ці продукти, і вирішили, що от, гаразд, тепер у нас все значно безпечніше життя, і жити нам стало краще. Минув тиждень, ми розмовляємо сьогодні і чуємо, що стоп, виявляється, не можна було їсти інший бік батона, коли запліснявів його протилежний кінець. А, власне, і я до чого це, власне, хилю. Різні речовини канцерогенні, вони можуть спільно давати ось ту кумулятивну дію, яка може спричинити онкозахворювання. Чи йдеться лише про те, що конкретна речовина повинна досягти в організмі певної концентрації?
Насправді теж е, дуже цікаве питання. Треба сказати, що достовірної відповіді е, наразі я не маю. Я як науковець, як біохімік е, звикла давати відповідь лише на ті питання, які я точно е, знаю, що вони є досліджені і е, мають ми маємо достовірні наукові результати. Тут треба проводити адекватні експерименти з адекватними контролем, якщо дійсно ми проводили дослідження сукупного ефекту, наприклад, диоксину і бензопірену, або пероксиду і трансжиру, таке інше. Я не впевнена, що такі дослідження є, і, можливо, ви якраз так дуже слушно це придумали і цікавий такий для науковців розвиток цього питання, дослідження. Але треба сказати, що я за свідомість, за те, що треба до, до здоров'я взагалі і до питання проблеми харчування підходити свідомо. Треба не панікувати з одного боку, тобто, ну, звичайно, ми живемо в сучасному світі, ми маємо велику кількість канцерогенних речовин і в повітрі, яким ми дихаємо, і в питній воді, яку ми споживаємо, і в ґрунті, на якому ми вирощуємо цю рослинну і тваринну продукцію. І ми не можемо, в принципі, уникнути контакту. Ми не можемо, навіть якщо ми переїдемо в якусь таку, да, якусь таку заповідну територію, я не впевнена, що там насправді не буде абсолютно ніякої небезпеки з приводу токсичних речовин. Тобто це один момент. З іншого боку, ви ж, звичайно, ви не будете... Ем, ну, на пальцях, да, ви не будете їздити на машині, в якій е, однозначно ви знаєте, що е, гальма не справні, да, в машині, яка не пройшла Т О, таке інше. Да. Тобто ви е, в тих моментах, в яких ви можете себе захистити, в яких ви можете е, зробити більш безпечні ці моменти, ви маєте це робити. Це ж саме стосується і вашого харчування. Завжди потрібна золота середина, свідомий підхід до життя в цілому, да, і до проблеми харчування.
Ну, а до речі, ви згадали про діоксини. А я пригадую в одній з попередніх передач, коли ми говорили про спалювання восени опалого листя, ми говорили про діоксини, і, власне, вони в тому числі з'являються в повітрі під час тління при високих температурах опалого листя. Зокрема, ми тоді говорили, що ну, от коли є восени хтось там підпалить купу листя, воно все сире, горіти воно не може, але під, всередині цієї купи дуже поступово тліє і, власне, виділяються діоксини. І тоді також ми згадували, що дійсно де-де, а в Україні точно всі знають, що діоксини – це штука погана. Всі пам'ятають неприємну історію колишнього президента Віктора Ющенка. І, власне, це мова про спалювання листя. А як ми можемо ці речовини зустріти в їжі?
Дійсно, діоксини – це дуже, дуже токсичні речовини, які містять хлор, це, власне, хлорорганічні речовини. І вони якраз утворюються, як ви дуже слушно навели велику кількість прикладів, утворюються при спалюванні мусора, особливо при спалюванні пластику, пластикових бутилок, поліетиленових пакетів, якоїсь пленки, якою пакують. Да? І Це речовини, що утворюються при контакті хлору з органікою. Насправді, в результаті цього діоксини потрапляють в ґрунт, в повітря, у води, в сточні води, в ґрунтові води. І таким чином, в кінці кінців, вони потрапляють до рослинної тваринної продукції, яка вирощується на цих забруднених територіях. Насправді, ще однією дуже серйозною проблемою діоксинів є проблема, пов'язана з хлоруванням питної води. Знаєте, да, що дійсно, що це найбільш ефективний і зараз спосіб, який використовується для знезараження питної води, дійсно хлорування, але якраз при поєднанні сполук хлору з органічними сполуками утворюються діоксини. І діоксини, вони дуже стійкі до розщеплення, і тому вони здатні накопичуватись як в біосфері, так і, власне, в організмі людини. Надзвичайно токсичні речовини, і їх летальна смертельна доза значно менше, ніж у деяких там вузько, у деяких у токсичних речовин бойових, да, я маю на увазі біологічну якусь зброю, хімічну. В принципі, дев'яносто відсотків діоксинів потрапляють в організм з продуктами харчування, з м'ясом, з рибою, з молочними продуктами і, зрозуміло, що я вже сказала, з питною водою. І потрапивши в організм, діоксини, вони циркулюють в крові, відкладаються у жировій тканині, у жирах, у ліпідах всіх абсолютно без виключення клітин. І причому вони дуже-дуже повільно розлагаються, дуже повільно виводяться, в принципі, майже не виводяться. Вони навіть порушують Д Н К, вони пригнічують імунітет, вони дуже грубо втручаються в процеси поділу і спеціалізації клітин, і таким чином саме призводять до онкології. Як я вже казала, що онкологічні захворювання, ракові захворювання, власне, пухлина – це неконтрольований поділ клітин. Клітина росте і ділиться, розмножується і не гине, як це повинно відбуватись в нормі.
Ну, а до речі, ви заговорили за, власне, за клітини, про те, з чого складається організм. Мені пригадалася ще одна тема, це є генетично модифіковані організми. Власне, це не є біохімія, я сам біолог за освітою, розумію, що, власне, там генна інженерія, взагалі тема генетично модифікованих організмів, це не є біохімія, якою займаєтесь ви, але ця тема також пов'язана з тематикою канцерогенності.
От, і я думаю, що ну, треба спробувати і про це також розповісти нашим слухачам. Ну, але два слова згадавши все ж таки, що таке генетично модифіковані організми, тому що так само, як і з темою канцерогенів, більшість людей цього бояться, але що воно таке, поняття не мають.
Так, ну справді ви абсолютно праві, що треба почати з того, що взагалі таке є ГМО, генетично модифікований організм. І треба пам'ятати, що це абсолютно всі організми рослинного походження, тваринного, мікроорганізми. Да? Тобто, власне, це рослинна, тваринна або мікроорганізм, генетичний апарат якого був змінений свідомо, спеціально науковцями, да? Тобто був введений якийсь певний ген, щоб надати цьому організму якусь а, ознаку, яку він не мав раніше. Зазвичай, ну, оскільки зрозуміло, що це розроблювалося з позитивною метою, рослинної і тваринні продукції намагались надати ознаки, яких вони до цього не мали, які можуть бути корисними. Наприклад, засухостійкість, морозостійкість, якщо ми кажемо про рослини. Наприклад, той самий рис, який можна вирощувати не на настільки зволожених територіях, ви знаєте, що рис потребує серйозної, да, спеціальних умов, генетично модифікований рис може бути вирощений майже там на будь-якій території, з одного боку. З іншого боку, генетично модифікованим організмам надають ем, якихось ознак, наприклад, той самий рис може бути збагачений вітамінами спеціально, да, і вирощений на територіях, де проживає населення, яке зазвичай стикається з проблемою авітамінозу чи гіповітамінозу по якомусь одному вітаміну, по чи кількох. Якщо це тваринна продукція, та ж саме. Це продукція, це значить, якась птахи, там курка, да, чи, чи, наприклад, ну, будь-яка продукція з, наприклад, підвищеною біомасою, швидкий прискорений ріст. В принципі, для чого було ГМО зроблено е, з самого початку? Для того, щоб подолати проблему голоду в світі, для того, щоб нагодувати дійсно постійно зростаюче населення землі, е, оскільки генетична модифікація рослинної і тваринної продукції дозволяє вирощувати продукти на тих територіях, які раніше були непридатні для вирощування з одного боку, з іншого боку, вирощувати швидше, більше, ефективніше, таке інше. Да? Тобто, здавалось би, все в порядку.
Але
Але, ну, насправді я зараз це питання трошки висвітлю. Зараз дійсно в останнім часом ці генетично модифіковані організми є предметом дуже гострих суперечок серед науковців і навіть у політичних колах. Висловлюється багато таких зауважень, що все це дуже-дуже шкідливо і на рівні організму одного конкретного, тобто Г М О є канцерогенними речовинами, Г М О є токсичними речовинами, тератогенними, які можуть до якихось вад призводити з одного боку. З іншого боку, висловлюються такі думки, що Г М О – це дуже серйозна небезпека для майбутніх поколінь, оскільки невідомо, як Г М О може вплинути, що нібито продукти-мутанти, які забруднюють наш рослинний і тваринний світ, і взагалі от невідомо, що буде. Насправді, я впевнена, що кожен біолог сто відсотків дасть відповідь на питання, чи є Г М О небезпечним для конкретної людини, для конкретного організму. Якщо ми кажемо, повертаючись до теми нашої сьогоднішньої бесіди, кажемо про Г М О, власне, як продукт харчування лише, да? Ну, торкаючись питань біобезпеки, біорізноманіття, то кожен біолог дасть відповідь, що Г М О не є небезпечним насправді для здоров'я, для організму людини, оскільки просто все насправді дуже просто. Г М О-продукт харчування розщеплюється в шлунково-кишковому тракті, як і всі інші, абсолютно будь-який інший продукт. Розщеплюється до молекул, до атомів під дією а, ферментів шлунково-кишкового тракту, да, як будь-яка рослина, тварина, яку ви спожили, вона розщеплюється до білків, жирів, вуглеводів і засвоюється в вашому організму. Те, що не засвоюється, виводиться звичайним природнім шляхом. Все. Якщо ви з'їли рибу, ви від цього не стали рибою. Да? Якщо ви з'їли, а, я не знаю, якийсь огірок, ви не стали зеленим. Да? Насправді ніяким чином Д Н К цієї ем, продукту харчування, який ви спожили, не може вбудуватись. Це в ваш організм, це неможливо, це, це такі дуже нібито казки, да, якими залякують. Насправді впевнена, що це вже питання більш такі лобійовані, політичні, таке інше. Дійсно, просто білки, жири, вуглеводи, які засвоюються вашим організмом. Тому що перший момент, канцерогенність генетично модифікованих організмів не доведена, з одного боку. З іншого боку, є такі такі думки, що ось генетично модифіковані організми лише нещодавно з'явились, про них ще мало що відомо, через кілька років ми з'ясуємо, що вони є сто відсотків канцерогенними і взагалі мутагенними, призводять до мутацій і таке інше. На це можна відповісти, що кожен генетично модифікований продукт, продукт, що містить Г М О, проходить настільки серйозний цикл перевірок, починаючи з тестувань на, да, там, модельних інвітро, тобто в пробірках лабораторії, і тестувань на піддослідних тваринах і тестувань на добровольцях. І це настільки тривалі, серйозні дослідження, під які, тобто велика кількість спеціалістів з різних галузей залучена, починаючи з, це дійсно це молекулярні біологи, генетики, біохіміки, фізіологи, лікарі, медики, таке інше. Що будь-який інший продукт таке тестування не проходить. Треба сказати, що звичайна селекція, звичайна селекція, да, там якась поєднання різних сортів яблук, це звичайне ГМО, насправді, це модифікований організм. І що багато років тому назад її ще впроваджували цю селекцію, і, і ніхто не боявся, і зживали ці яблука морозостійкі, наприклад, да, і, і все, і все в порядку. Тобто жоден інший продукт не проходить настільки серйозну перевірку, як ГМО, генетично модифікований продукт. Для того, щоб він вийшов на ринок, проходить велика кількість часу, це серйозні гроші, серйозні дослідження. І якщо він потрапляє вже на ринок, то можна бути впевненим, що він, що він безпечний. І єдине, що хотіла б додати, що дійсно є мінус серйозний для ГМО, є серйозна загроза. Загроза стосується біорізноманіття. Це вже якраз питання вже до Олексія, як до еколога, да, оскільки генетично модифіковані організми дійсно є загрозою для нашого рослинного і тваринного світу. Ну, зрозуміло, що якщо ми маємо, ми спеціально вирощуємо там рослину, яка має якісь цікаві для нас особливості, позитивні, да, тобто вона морозостійка, засухостійка і таке інше, і ми свідомо її поширюємо і виводимо, да, то зрозуміло, що ця рослина просто більш конкурентоздатна, вона буде засвоювати території, да, розширювати і таке інше. Тобто загроза на рівні біосфери, на рівні біорізноманіття є, загроза на рівні здоров'я насправді немає.
Ну от, власне, я нагадую нашим слухачам, що сьогодні ми ведемо мову про канцерогени, і е, у нас насправді лишається не так багато часу, тому е, дуже таке логічне питання, а взагалі, як побудувати наше життя таким, щоб воно було більш безпечним від, е, відносно канцерогенів? Чи, чи, чи можна порадити щось загальне, крім е, конкретних рекомендацій по конкретних речовинах? І, а, власне, як себе почувати настільки комфортно або перелякано почувати себе слухачам, які щойно і в минулі, після минулої передачі, і після сьогоднішньої, вони зрозуміли, що насправді вони роками вживали з їжею канцерогени. Тобто це вже відбулось, і, мабуть, же ж вони в наших організмах, наприклад, в моєму також є.
Як себе почуватися, чи можна щось зробити, щоб позбутися нового цього відчуття, що щось було неправильно. А, ну, от, власне, якісь такі загальні поради, чи можна якісь надати нашим слухачам?
Так, якщо робити якісь висновки і робити якісь узагальнення, підбивати підсумки, треба сказати, що в першу чергу, я, знову ж таки, я підкреслюю, я за свідомість, за свідоме ставлення до свого організму, в принципі, до планети в цілому, да, але якщо ми кажемо зараз про кожного конкретного нашого радіослухача, то свідоме ставлення до свого організму. Ви повинні, просто це ваш обов'язок підтримувати своє здоров'я максимально, наскільки ви це можете. Якщо ви розумієте, що у вас є вибір спожити продукт, який є більш шкідливий чи менш шкідливий, зрозуміло, треба робити вибір в пользу менш шкідливого продукту, якщо ви про нього знаєте. Якщо ви точно знаєте, що мінімальна кулінарна обробка це є більш позитивно для вашого і шлунково-кишкового тракту, да, і, можливо, якихось продуктів, що там містяться в цьому, якихось токсичних речовин, що містяться в цьому продукті, то віддавайте перевагу менш тривалій кулінарній обробці. Якщо ви можете купувати продукти, вирощені на більш екологічно чистих територіях, ви маєте це робити. Да? Тут має бути дійсно свідоме ставлення. Єдине, що зрозуміло, що не треба панікувати, що організм людини, він має серйозну адаптивну здатність. Адаптація – це дуже серйозна властивість організму людини. Він може адаптуватись до будь-яких змінів, це і там кліматичні зміни, да, ви знаєте, ви приїхали відпочивати в якісь країни, теплі країни, там клімат один, і ваш організм адаптується, ви нормально себе почуваєте. Якщо ви переїхали там країни крайнього да, північ, ви теж можете адаптуватись, і це нормальна адаптивність, це серйозна здатність організму. В принципі, він при нормальному, адекватному, серйозному ставленні, він завдяки саме адаптації вирішує ці такі проблеми. Єдине, що вже на рівні не власне кожного конкретного споживача, а вже, можливо, це питання стосується більш на рівні держави, треба сказати, що в нас все ж таки ми повинні прямувати до більш таких, до серйозних норм контролю якості продукції на всіх рівнях. Я кажу і якість продуктів на кінцевому рівні, дійсно, це, власне, кінцевий продукт харчування, який ви споживаєте, рослинного чи тваринного походження, який має бути протестований, який має відповідати всім нормам ГОСТам чи Д С Т У, які встановлені.
Виробник має теж бути правдивим і свідомим і дійсно вказувати на етикетці, що конкретно міститься в цьому продукті. Це один лише з рівнів, це рівень кінцевого продукту. Треба пам'ятати, що контроль має бути і на рівні виробництва. На рівні виробництва дійсно сама, сам процес виробництва цього да, продукту харчування має бути екологічно безпечним. Він має бути безпечним для, дійсно, це і там, сточні води, і ґрунт, і повітря, викиди, і скиди речовин, які в результаті забруднять ці території, і ґрунт, і повітря, і на цій же території нові продукти, які будуть вирощені, можуть бути вже забруднені і забруднені цими канцерогенними чи будь-якими іншими мутагенними речовинами. І, зрозуміло, на рівні, на рівні середовища. Да? Тобто, якщо вводити дійсно серйозні, адекватні, правильні, сучасні закони, які б регулювали і контролювали виробництво продуктів і виробництво саме на всіх рівнях, виробництво, кінцевий продукт і середовище, все в результаті може, може бути нормально.
Ну, власне, мабуть, на цьому доведеться підвести риску, адже е, наша передача добігла кінця, і що ж, мушу зізнатися ще раз, сьогодні ми говорили з Наталією Кандауровою, кандидатом біологічних наук, біохіміком про канцерогени, і я сподіваюся, що ось сьогоднішня передача, передача, яка була минулого тижня, а, до речі, хто пропустив передачу минулого тижня, може зайти на веб-сайт Радіо Марія та послухати її в запису. І, власне, я думаю, що наше життя стане від цього трошки безпечнішим. От, в харчуванні ми станемо більш обачними. Ну, і, але все одно не почнемо панікувати. Отож, дякую вам за розмову та до зустрічі.
Я вам дякую.